Як часто ви користуєтеся мапами? Під час прогулянок містом, моніторингом повітряних тривог чи просто щоб глянути, де на Росії обстрілюють Тешмєкіно. З висоти нашого часу для нас є очевидними обриси земної поверхні та звичним той факт, що північ знаходиться десь вгорі, південь внизу, а Житомира насправді не існує.
Які докази, що існує Житомир?
Про те, як змінювалося відображення українських земель на історичних мапах, ми сьогодні й поговоримо. Заварюйте чайок і вйо до перегляду. Людство почало розвивати картографію ще з найдавніших часів. Найпростіші мапи допомагали першим людям орієнтуватися у просторі, що було однією з базових потреб для їх виживання. Це були наскельні малюнки, позначки на бивнях мамонтів та врешті перші паперові мапи, які зародилися в стародавньому Єгипті, існували за часів античності, втім до нашого часу не збереглися. У середині другого століття давньогрецький географ Клавдій Птоломей створив посібник з географії, який став базою для зародження сучасної європейської картографії. Ймовірно, він містив детальні мапи відомого на той час світу, зокрема й території України. Але жоден з оригінальних рукописів до нашого часу не зберігся. Те, що ми нині маємо, це пізніші реконструкції. На них уся Східна Європа, зокрема й Україна, об'єднана під топонімом Сарматія, як от на цьому виданні шістнадцятого століття. На цій мапі ми бачимо деякі реальні історичні топоніми – Ольвія, Херсонес, Теодосія тощо. Та між ними трапляються і такі, як фантомне Амадоцьке озеро чи то болото на межі Волині та Поділля, яке зустрічається на багатьох мапах сімнадцятого-вісімнадцятого століття, але, швидше за все, ніколи не існувало. Наші друзі з державного підприємства «Картографія» надали нам три обрамлені примірники цієї мапи, які сьогодні кожен з вас має шанс отримати. А детальніше про те, як це зробити, дивіться далі у відео. На працю Птоломея значною мірою спирався арабський картограф Мухаммад аль-Ідрісі. На його мапі середини дванадцятого століття ми вперше зустрічаємо топонім Русь. Звернемося до латинізованої версії мапи. Тут ми бачимо Арт-аль-Русія, тобто землю Руси, а також землю приєднану до Руси та землю від Руси залежну. У майбутньому термін Русь або ж Русія на латинський манір міцно закріпився за українськими землями. Як ви, мабуть, помітили, мапа Аль-Ідрісі з нашої перспективи перевернута догори ногами. Насправді ж з мапою все добре. Це питання до нашого з вами сприйняття світу. Адже уявлення про те, що північ має знаходитися вгорі, а південь внизу, стало загально прийнятим буквально кілька століть тому.
До того на мапах використовували різні можливі орієнтації сторін світу, як от на цій середньовічній мапі, де вгорі знаходиться не південь чи північ, а схід. Тобто люди самі вигадали, що північ знаходиться вгорі. Живіть з цим. У середні віки почали виникати перші точні навігаційні морські мапи портоплани. На плані з каталонського атласу чотирнадцятого століття ми бачимо досить точну мапу Чорноморського узбережжя. Топонім Росія на цій мапі стосується земель королівства Руси, також відомого як Галицько-Волинська держава. На венеційській мапі п'ятнадцятого століття термін «Русь» вживається у дещо ширшому значенні. Південна частина Руси на цій мапі носить назву Руенія, що у пізніші європейські традиції трансформується у Рутенія. Крім цього, на мапі присутні Русія Роса, Червона Русь або Галичина, Русія Негра, Чорна Русь та Русія Б'янка, Біла Русь. Територія тогочасної Московії була обділена топонімами, і якщо картографи і вважали її частиною Руси, то не більше, ніж периферією. Топонім Московія починає з'являтися на європейських мапах лише в середині шістнадцятого століття. Так, на портоплані басейну Чорного моря територія Білоруси та північної частини України позначена Русія Альба, а територія Московії – Моска Регія. Аналогічна тенденція зберігалася впродовж наступних століть. У ранньомодерний час територію України та Білоруси на європейських мапах позначали як Русія, Росія чи Руенія, а Московію позначали Московією, адже в очах тогочасних європейських картографів Руссю вона не вважалася. Термін «Росія» для позначення Московії почав широко використовуватися на мапах лише з початку вісімнадцятого століття, коли московити захопили Київ та привласнили собі грецький варіант назви середньовічної Руси. З Русією розібралися, але де ж тут Україна?
Нашлась э, копия карты середины семнадцатого века, составленная своими французами. Владимир Владимирович, там нет Украины. Есть в двух местах край.
Я не было никогда.
Край Речи Посполитой и край Казакии.
Ну да.
И Большое царство российское. Вот.
Ну, конечно, нужно, конечно.
Да.
А тепер давайте поглянемо на оригінальну мапу з французького архіву. По-перше, ніякого большого царства російського тут немає. Якщо вірити опису мапи, то на ній зображена Біла Русь або Московія, поділена відповідно до розмірів королівств, герцогств, князівств, провінцій і народів, що перебувають під пануванням російського царя, більш відомого як Великий князь Московський. Тобто це мапа Московії, і створена вона не в
Середины семнадцатого века.
а незадовго до початку століття вісімнадцятого.
По-друге, на цій мапі є Україна, її тут дуже важко не помітити. Ось вона, Україна, країна козаків. І якщо вірити цій мапі, то вже тоді вона простягалася від Галичини аж до Слобожанщини, а східніше від України знаходилася Окраїна. Цим терміном деякі московити люблять зневажливо називати Україну. Нічого поганого в цьому не бачу, адже якщо вірити цій мапі, то Білгород та Вороніж – це невіддільні частини Окраїни.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Топонім Україна на європейських мапах з'явився ще у шістнадцятому столітті та активно використовувався аж до знищення козацтва наприкінці вісімнадцятого століття. Причому використовували різні латинські інтерпретації назви. Для прикладу, на німецькій мапі тисяча сімсот двадцятого року ми бачимо топонім Україна, у той час як на картуші мапи її підписали як Вкранія. Окремо варто згадати мапи французького картографа Гійома Левасера де Боплана, який у середині сімнадцятого століття створив серію дуже детальних планів України. На його ранніх роботах топонім Україна був синонімом дикого поля. Втім, уже під час повстання Богдана Хмельницького цю назву він використовував для позначення великої території від Карпат аж до Слобожанщини, як от на цій мапі тисяча шістсот сорок восьмого року. Власне, завдяки Базуну, тобто Боплану, назва Україна остаточно утвердилася у європейській картографії для позначення українських земель. У різні часи українські землі з точки зору європейських картографів асоціювалися з різними назвами: Сарматія, Скіфія, Русь, Русія, Росія, Руенія, Червона та Біла Русь, Україна, Укранія, земля козаків, а південь України – Татарія або Тартарія. Московія, яка з'явилася на європейських мапах лише у середині шістнадцятого століття, ніяк інакше, окрім як Московія, не називалася. Аж поки вона не захопила Київ, який, власне, і перетворив Московію у так звану Росію. А відновити історичну справедливість та знищити це непорозуміння можуть лише сили оборони України. І наше з вами завдання – це всіляко їх підтримувати. Наші друзі з державного науково-виробничого підприємства «Картографія» надали нам три обрамлені примірники мапи Сарматії Європейської з посібника Клавдія Птоломея. Це середньовічна реконструкція найдавнішої відомої мапи з зображенням українських земель. І уже скоро ця мапа може стати вашою. До восьмого липня задонатьте будь-яку суму від ста гривень на монобанку збору на тепловізійний приціл для вояка з бригади «Азов». Посилання на банку шукайте у описі під цим відео.
На початку дев'ятнадцятого століття топонім Україна остаточно зникає з європейської картографії. Йому на заміну царська влада просуває імперські топоніми Новоросія та Малоросія. Виняток – Слобідсько-українська губернія, яка існувала на території України аж до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Після цього топонім Україна повернеться на європейські мапи уже під час Першої світової війни. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у чеській книзі «Україна і українське питання» з'явилася детальна мапа української етнічної території. Всесвітньо відомим топонім Україна став у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після підписання Берестейського мирного договору. Тоді у Австро-Угорщині з'явився плакат під назвою «Українська Народна Республіка в її імовірних межах». Уряд С Ш А того ж року видав брошуру, яка містила етнічну мапу українських земель та маркування західного кордону У Ен Ер за Берестейським миром. А сімнадцятого лютого в газеті New York Times надрукували мапу з милозвучною назвою «Розчленована Росія», на якій зобразили ймовірні кордони молодої української держави за Берестейським миром. З того часу топонім Україна закріпився на міжнародній арені як символ єдності усіх українських земель. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. А які маловідомі історичні топоніми на українських землях знаєте ви? Пишіть свої варіанти у коментарях. За спонсорство при створенні цього відео традиційно дякую Олександру Чмируку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Євгенії Зубрич, Сергію Бутенку, Павлу Стаднікову, Богдану Калиничу, Євгенії Шатківській, Максу Ротанському, Джо Байдену, Олегу Петрушкевичу, Селтселт, Павлу, Надії Стеблівець, Олені Київ, Денису, Дмитру Крищуку, Володимиру Кравченку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Євгену, Соті, Любомиру Литкіну, Станіславу Двораку, Антону Алохінсону, Ем Ді Ем та Анастасії Саміленко, а також новому патрону Світлані.